Заговорився за ту біду в родині, за пропавшого безвісті хлопчину. Забув вам сказати другу погану новину. Друга погана новина. Сьогодні в Кременці, сьогодні вночі, вітер, певне, задуває. Сьогодні вночі в Кременці спалили автомобіль воєнних. Не ТЦКшників, а воєнних. Значить, автомобіль пригнали хлопці на ремонт до однієї з кременецьких майстернів, автомайстернів. І вночі цю машину підпалили, згоріла машинка. Отака ситуація нехороша. Ой, добре, бувайте. Щось так воно виходить. То з тими факями, ну, ви поняли, за що я говорю, пальцями фронтовикові. Чи то народ такий тупий, чи такий дурний, я не знаю. Да, форма в них однакова, ну але ж, ну, ви розумієте, за що я говорю. Добре, бувайте. Йду я щось буду працювати.